Зупинись. Вона провела п'ятдесят вісім років за ґратами. Він за її зміст отримав суворий вирок – пожиттєва солдатська служба без права писати та малювати. А він би міг і не створювати її, адже він закінчив Петербурзьку академію мистецтв, був улюбленим учнем Карла Брюллова, міг зробити стрімку кар'єру художника. Але свою долю він вбачав як долю національного пророка, відповідального за виведення з єгипетського полону українського народу, навіть ціною власного буття. А що вона, бунтарка, яка роздирала завісу народного життя? І страшно, і солодко, і боляче зазирнути туди. Хто він, ви, мабуть, здогадалися. Правильно, Тарас Григорович Shevchenko. Та хто ж вона? Вона – це рукописна збірка «Три літа». На ста шести аркушах жовтоватого, погано виробленого паперу в простій темно-зеленій оправі. Сторінки бунтівної збірки були старанно пронумеровані, прошиті та скріплені сургутною печаткою. Сама ж вона десятиріччями перебувала у сховищах третього відділу власної його величності канцелярії, а далі в архіві департаменту поліції. Можливо, так і залишилася б збірка в архіві поліції, якби не революція тисяча дев'ятсот п'ятого року. Саме тоді альбом «Три літа» було передано до колекції Shevchenko матеріалів Музею українських старожитностей в місті Чернігові. Але широкого доступу до нього так і не було.
Після Жовтневої революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого року автографи Тараса Шевченка, в тому числі рукописна збірка «Три літа», потрапили до відділу рукописів Інституту літератури Академії наук У Р С Р. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році альбом було видано фототипічним способом, і один екземпляр потрапив до обласної бібліотеки для юнацтва, яка знаходиться в тому ж приміщенні, де був музей українських старожитностей, і деякий час перебував оригінал. Збірка написана рукою самого Тараса Григоровича Шевченка.
Царям всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута куті пошли. Робочим головам рукам на сій окраденій землі свою ти силу не спошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов, сердечний рай, і більш нічого не давай. Царів кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибоким замуруй. Трудящим людям всеблагий на їх окраденій землі свою ти силу не спошли, а чистих серцем коло їх поставте ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Зло начинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.